Вже тривалий час громада лужан підтримує чим має можливість військовослужбовців на сході України. Адже з самого населеного пункту в зоні АТО перебуває 18 бійців. Цього разу вдалося з допомогою приватних підприємців та небайдужих місцевих жителів придбати технічний засіб.
Закуплений такий автомобіль швидкої допомоги Mercedes Sprinter, який буде доставлений до Луганської облдержадміністрації, а там зазвичай, так як ми вже постійно, можна сказати, ну, не контролюємо, а допомагаємо Станично-Луганському району. І, мабуть, що скоріше всього, що цей автомобіль попаде в цей район. Тому що цей Станично-Луганський район знаходиться так на окраїні Луганщини. Зараз взагалі він підковою такою знаходиться в зоні бойових дій.
Окрім автівки, лужанчани зібрали продукти харчування та чималу кількість медичних засобів.
Асортимент ліків дуже великий. Там є і кровоспинні, там є і анальгетики, там є знеболювальні, там є шприци, там є всі ліки для укомплектування аптечок першої невідкладної допомоги. Тобто всі замовлення, які хлопці робили звідти, тому що там вже краще знаємо. Тим паче наші волонтери, які весь час їдуть на схід, вони вже спілкуються безпосередньо з керівництвом не тільки підрозділів військових, але і госпіталей, тому що наші хлопці попадають туди час від часу і мають безпосередній з ними зв'язок.
Аби підтримати не лише матеріально військовослужбовців, а й морально, учні місцевої школи написали листи дорогим солдатам та малюнки.
Цю підтримку солдатам, які воюють за нашу державу, зберігають її суверенітет. Хоч якось підтримати морально і цими малюнками дух солдатів.
Окрім цієї акції, незабаром відбудеться ще одна, адже лужанчани зібрали вже кошти на позашляховик, який після розмитнення буде передано на схід України. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.